Чи почервоніє карта повітряних тривог? Це Дудкевич Джорнал і новий лаконічний формат відео. Підпишись, постав вподобайку і пішли дискутувати у коменти. Минулого року у жовтні росіяни вже закидували українську енергетичну інфраструктуру десятками ракет та сотнями дронів. Станом на кінець жовтня цього року ситуація виглядає дещо краще. Але давайте чесно, ми всі чекаємо повторення минулорічних атак, адже братушки зі сходу навряд чи розхотіли заморозить хохлов. Проте цього року є ряд відмінностей. Історія про "у росіян залишилось ракет буквально на 2-3 залпа", на жаль, так і залишилася просто приємною історією. Але стратегічних бомбардувальників у кацапів не побільшало і, що приємно, не побільшає. Кількість ракет все ж є обмеженою, шахедів теж навряд чи стане суттєво більше. Ворожий флот підсцикує все більше і частково переїхав з Криму, тож із калібрами все не слава Богу. Тому я би не очікував більшої інтенсивності та потужності ударів. РФ відпрацьовує на межі своїх можливостей від початку повномасштабки, бо якби вони могли вбити більше нас, вже давно б це зробили. А от українське ППО посилилося і якісно, і кількісно. Окрім патріотів, яких наші воїни навчили збивати навіть кінжали, аналогів которым точно нет, наш повітряний захист посилився і більшою кількістю пускових. Насамси, Айріси, Хоуки тощо. Окрім того, з'явилися мобільні групи, які полюють на іранські шахеди. Але і тут треба бути об'єктивним. У нас точно немає ППО, яке могло б одночасно прикрити усю Україну чи хоча б усі великі міста. Логіка російських ударів і тактика ворожої авіації навряд чи якось революційно зміниться. Ну бо революційно в Росії вміють хіба що інтелігентів розстрілювати і морити голодом власне населення. Скоріш за все, ми бачитимемо періоди спокою. Це коли русня буде купити ракети, дрони, скрісті по сусекам, відлизувати корейцям, іранцям, китайцям і взагалі всім, хто може хоч щось дати. А потім з подертим язиком і розцарапаним ротом верещати «Да мы щас в пыль этот Укррейх!» І гатити зі всього, що є, з простою зрозумілою метою – перевантажити наше ППО, прорвати його і хоч десь кудись влучити. Але це все можна нівелювати хоча б частково, якщо цивільні будуть якнайкраще підготовлені, як мінімум не нехтувати тривогами, як максимум докупити екофло, павербенків та мати хоча б часткову автономність на випадок, якщо блекаут таки станеться. До речі, ще й невеличка надія на те, що перші F-16 у нас можуть з'явитися вже цієї зими. Винищувальна авіація, як відомо, може виконувати функції ППО і збивати як ворожі ракети, так і ударні БПЛА. Тож тримаємо кулаки за Ефки. Допомагайте силам оборони, донатьте тільки перевіреним, наближайте перемогу як можете. Слава Україні!